Професія лікаря. Ми бачимо її в кіно, в серіалах, і там це завжди якась драма, героїзм. Але яка вона насправді? От давайте сьогодні і розберемося, що ж там ховається за білим халатом і який шлях треба пройти, щоб отримати те саме право рятувати життя. І от, будь ласка, яскравий приклад з кіно. Видалити бомбу, що діє, з тіла пацієнта. Звучить, звісно, неймовірно захопливо, правда? Але от питання, чи є в цьому хоч якась крихта правди? Ну, коли ми говоримо про звичайний робочий день лікаря. А реальність, ну, реальність, як завжди, трошки інша. Замість вибухонебезпечної драми – гори паперової роботи, виписування рецептів, заповнення медичних карток. Так, можливо, це звучить не так видовищно, як у серіалах, але ж саме в цій, знаєте, скрупульозній щоденній праці і полягає справжня турбота про людей.
Тож, якщо не як в кіно, то як? Який він, цей справжній шлях до професії лікаря? Нумо розкладати все по поличках. Спочатку поговоримо про навчання, а це, повірте, ціле десятиліття. Потім зануримось у таку річ, як резидентура. Це, мабуть, найважчі роки. Далі глянемо, що там з кар'єрою, з грошима, і наостанок, як можна, так би мовити, приміряти цю професію, перш ніж стрибати у вир з головою.
Отже, починаємо. І перший, найдовший етап – це, звичайно ж, навчання. І коли я кажу «довгий», це не просто для красного слівця. Мова йде про десятиліття. Десятиліття, присвячене тому, щоб закласти оту саму базу, фундамент знань. Це справжнісінький марафон, а не спринт.
Просто уявіть собі цю часову шкалу. 4 роки бакалаврату. Окей, потім ще 4 роки медичної школи. Це вже 8. А далі резидентура, яка триває від 3 до 7 років. Тобто мінімум виходить 11 років. І це ж ще не все, бо потім може бути ще вужча спеціалізація. Вражає, правда?
Але ж до тієї медичної школи ще треба потрапити. І це, я вам скажу, окрема історія. Недостатньо просто мати диплом бакалавра. Треба, по-перше, блискуче скласти надзвичайно складний іспит МКЕТ. По-друге, написати такий мотиваційний лист, щоб тебе помітили серед тисяч, просто тисяч інших охочих. Це справді роки цілеспрямованої підготовки ще до початку основного навчання. Коли вдається вступити, з'являється вибір між двома, скажімо так, філософіями. Є традиційний шлях MD, тобто доктор медицини, а є DO – доктор остеопатичної медицини, де трохи більше уваги приділяють цілісному підходу до організму. Але тут є ключовий момент, щоб не було написано в дипломі MD чи DO, права на практику абсолютно однакові.
І от медична школа. 4 роки просто шаленого темпу. Це не просто лекції і підручники, це постійне поєднання теорії з практикою. Студенти буквально живуть в лікарнях, проходять так звані ротації, де пробують себе в усьому. Сьогодні в хірургії, завтра в педіатрії, післязавтра в терапії. Це така собі професійна примірка. Гаразд, роки навчання в університеті позаду. Здавалося б, можна видихнути? Аж ніяк. Настає, мабуть, найважливіший етап – резидентура. І це вже не просто навчання, це той самий Рубікон, коли студент перетворюється на лікаря. Так що ж це таке, ця резидентура? Уявіть собі, це програма, яка триває від 3 до 7 років. І так, вона оплачується. Зарплата там в середньому 60-70 тисяч доларів на рік. Але головне – це вже робота, справжня робота лікарем, але під постійним наглядом досвідченіших колег. Тобто ти вже і працівник, але одночасно і учень на найінтенсивнішому етапі навчання за все життя.
І ось ця цитата, вона просто ідеально описує цей момент. Тільки вдумайтеся, ще місяць тому ти був студентом, тебе вчили лікарі, а сьогодні ти і є той самий лікар. Рівень відповідальності, який падає на плечі, він просто колосальний. І цей стрибок відбувається, ну, практично за одну ніч.
Протягом цих років резидентури лікарі збирають, так би мовити, свій професійний арсенал. Це три ключові документи. Спочатку сертифікат про проходження тренування, потім повна медична ліцензія і вишенька на торті – сертифікація від профільної медичної ради. До речі, цю сертифікацію треба поновлювати кожні 5-10 років, бо медицина – це та сфера, де вчитися доводиться реально все життя. Добре, уявимо, що цей довгий шлях навчання і резидентури пройдено. Десятиліття з гаком позаду. Що ж далі? Давайте тепер подивимось, яка, так би мовити, винагорода чекає на фініші і чи є якісь інші, можливо, коротші шляхи в медицині.
І, звісно ж, виникає логічне питання: а що в результаті? Заради чого всі ці роки просто титанічної праці і самовіддачі?
Ну, відповідь частково лежить у фінансовій площині. Погляньмо на цифри. У 2023 році середня зарплата лікаря та хірурга становила понад 239 тисяч доларів на рік. І це ж ключове слово «середня». Бо якщо взяти якихось вузьких спеціалістів, наприклад, кардіохірургів, то там суми будуть значно-значно вищими. Але, знаєте, завжди цікаво порівнювати. От подивіться на інші, не менш важливі медичні професії. Асистент лікаря – 130 тисяч, медсестра – 86 тисяч. Це теж дуже достойні гроші, але водночас це наочно показує, за що, власне, доплачують лікарям – за ті додаткові роки навчання та рівень відповідальності.
І тут важливо розуміти, що це не просто альтернативи. Це абсолютно самостійні і критично важливі професії. Медична команда – це ж не тільки лікар. Асистенти, медсестри – без них система просто не працюватиме. Так, їхній шлях навчання коротший, але їхній внесок – його просто неможливо переоцінити.
І от, можливо, після всього почутого у когось виникла думка: звучить круто, але більше 10 років навчання – це лякає. І знаєте що? Є хороша новина. Існують способи, так би мовити, протестувати воду перш ніж пірнати, приміряти професію на себе.
Бо в кінцевому підсумку все зводиться до одного питання, яке треба поставити собі чесно. А чи воно того варте? Чи варта ця гра свічок? Адже мова йде про величезну інвестицію. Це і час, і гроші, це, по суті, майже 2 десятиліття життя, присвячені одній єдиній меті. Так як же протестувати цю воду? Є кілька цілком реальних варіантів. Можна, наприклад, попрацювати парамедиком на швидкій, або стати медичним писарем, або ж отримати сертифікат асистента медсестри. Це не просто рядок в резюме для вступу. Ні, це безцінний досвід, який дає змогу відчути справжню атмосферу медицини і чесно відповісти собі, це моє чи ні. І от якщо після такої діагностики, після такої перевірки боєм бажання не зникло, якщо є непереборне прагнення допомагати людям і готовність вчитися все своє життя, тоді, схоже, діагноз ясний. Цей надзвичайно складний, але водночас неймовірно важливий шлях може бути саме тим, що треба. І це, без сумніву, той шлях, який вартий кожної витраченої хвилини.